Всім привіт! Дізнаємося більше про Нідерланди і сподіваємося, розповідаємо вам цікаві історії про цю країну. Нещодавно познайомилися з одним з творчих людей. Це художник, але не звичайний, він графер, графітер. Як правильно, <laughs> я не знаю. Він малює графіті і розповів нам щось про це. А ще ми у нього взяли майстер-клас, але це трошки згодом. Тож, графіті в Нідерландах малювати... Зараз не знаю, що сказати, можна чи не можна. Графіті в Нідерландах не малюють на звичайних домах, на заборах, ще десь, бо це може коштувати вам дуже дорого. Тож краще цього не робити. Але як класні хозяїни своєї країни, як класні люди, які розуміють, що хтось все одно буде малювати, і ніяк не можна заперечити людям це робити, вони створили спеціальні площини, спеціальні місця для того, щоб молоді люди, і не молоді, приходили і там малювали, там робили свою творчість. Прямо посеред міста може стояти бетонна стіна чи залізна, і на ній можна малювати скільки влізе, скільки захочеться, що захочеться. Можна просто використовувати свій творчий талант, потенціал, робити все, що хочеш. Але якщо ти ту ж саму творчість будеш малювати на вагонах, на вокзалах, на домівках людей чи просто на тротуарі, за це буде велике покарання. Отже, цей наш знайомий нідерландець розповів, що його друг дуже любив обмальовувати вагони і ніколи не попадався. Обмальовував, як ото в Берліні. Весь він був обмальований, він, мабуть, такі ж хотів створити і Нідерланди. Але одного разу він встиг скритися від поліції, але загубив перчаточку, рукавичку, як ото Золушка. Він загубив, поліція підняла, зрозуміла, взяла тест на ДНК, зрозуміла, що то за людина. І тоді згодом цій людині прийшов чек.
Увага! На 113 тисяч євро. Угу. Я думаю, що така історія в нього збавила темпи по розмальовуванню всього довкола. І ця людина в цього більше не робить. Хоча, хто знає, може, такий адреналін йому і подобається. Але ж, да, 113 тисяч євро треба заплатити, і що він зараз і робить. Тож наш знайомий графер розповів, що він таким вже більше не страждає. Це було дуже ризиковано, коли він таке робив. І зараз, після такої історії його друга, він також не хоче. Тож вони організовують творчі майстер-класи в тих місцях, де це дозволено, або у вас вдома, якщо ви хочете. І вчать, як малювати, вчать, як наносити лінії, як користуватися балончиками.
They give us money and
І ми відвідали цей майстер-клас, було дуже класно і захоплююче.
everything, take care about us.
До речі, це був подарунок для моєї доньки, найстаршої 8 років.
What else they give us?
Це ще не тінейджер, але вони з її татом, з моїм чоловіком, вони дуже захоплюються цією історією.
Money and for us to help ourselves out. So this is like I feel like
Взагалі ми у вільний час слухаємо реп, так потрошки, <laughs> любимо графіті, любимо такий стріт-стайл. Тож цей майстер-клас був дуже доречний для нас. І я хочу залишити посилання на них, якщо вам буде це цікаво для ваших дітей або просто для подарунку, або якщо ви хочете розмалювати графіті, але собі вдома, то звертайтеся до цих друзів.